Можна я спрощу запитання? Путін догрався чи ще ні?
Ну, Путін догрався, це справді у нас такий лейтмотив останніх днів у нас в нашому просторі, але я думаю, що все ж таки, мабуть, ще не догрався. І чи догрався він чи ні, я думаю, що ми, в принципі, побачимо протягом наступних днів, тому що, незважаючи на цю всю бурхливу міжнародну реакцію, реакцію після катастрофи з Боїнгом, на зростання, очевидно, антипутінських настроїв, на якісь такі акції, скажімо, як і на досить різкі заяви, на акції, як от сьогодні Латвія заборонила в'їзд Кобзону Валерії і Газманову, так?
Газманов там ще.
Або Естонія також скасувала запрошення американському кіноактору на фестиваль. Все ж таки для нас важливо, що все це трансформується. Так? Для нас єдиний варіант, єдина можливість, щоб це трансформувалося в щось суттєве, це запровадження так званого третього рівня санкцій з боку Євросоюзу. Причому насамперед тут варто звертати увагу на Євросоюз, оскільки саме його дії можуть спричинити більше шкоди Росії і змусити її все ж таки до якоїсь змусити Путіна, я би сказав, до певної адекватності. Так. От завтра буде засідання міністрів закордонних справ Євросоюзу, і це буде до певної міри моментом істини для Євросоюзу, оскільки досі його справедливо критикували за багато слів, багато рішень і резолюцій, і за відсутність конкретних дій. Завтра ми побачимо, як же змінилися настрої всередині самого Євросоюзу.